Попри складну ситуацію в країні, Закарпаття утримує стабільні позиції. Про це розповів директор департаменту економічного розвитку і торгівлі ОДА на розширеній нараді із головами місцевого самоврядування. Збільшення випуску продукції досягли у таких галузях переробної промисловості, як виробництво основних фармацевтичних продуктів і препаратів, продуктів харчування, напоїв і тютюнових виробів, а також у металургійному виробництві.
Як бачимо, незважаючи на складні політичні та економічні процеси, промисловості області вдалося утримати позитивні тенденції. При падінні загальнодержавних обсягів виробництва на 10,7% обласний приріст склав 5,8%.
Хоча за минулий рік на Закарпатті середня заробітна плата була і вищою, ніж по Україні, в краї спостерігається високий рівень індексу інфляції – майже 126%. Відбулось відчутне подорожчання продуктів харчування. Область в порівнянні із сусідніми Івано-Франківською та Львівською отримала за минулий рік менше прямих іноземних інвестицій, на що попросив звернути особливу увагу голова обладміністрації.
Взагалі, щоб департамент економіки попрацював і виробив механізми і дав пропозиції щодо залучення інвестицій в Закарпатську область. Треба у всіх галузях: туристична, лісова, легка промисловість і все-все, машинобудування, і всі дати пропозиції, і щоб інвестор мав можливість ознайомитися.
Та найголовніше, зазначив Василь Губаль, це відкритість та публічність роботи органів влади. Володимир Чубірко закликав присутніх не чекати реформ зверху, а намагатись здійснювати їх уже сьогодні у кожному населеному пункті. Адже відповідати перед закарпатцями доведеться саме головам місцевого самоврядування.
Треба робити реформи, нам рік їх обіцяють, нічого не відбувається, крім декларацій. Кабінет міністрів нічого не робить, лише піднімає курс долара щоденно. Тому нам треба завтра жити. Так? І приймати рішення, виховувати дітей в садках, в школах, їздити по дорогам. І закарпатській громаді треба якимось чином з цим боротися. Звичайно, якщо Кабінет міністрів не почне впроваджувати реформи, а не зроблено жодного кроку, то буде велика біда, і ми залишаємося самі з собою наодинці з інфляційованими грошима на рахунках.
Також в області за минулий рік зросла трудова міграція за кордон. Причина цього – у першу чергу мобілізація. Щоб не отримати повістку, закарпатці масово звільняються з роботи. Тому у цьому напрямку, кажуть посадовці, необхідно проводити роз'яснювальну роботу.